Привіт, Закарпаття! Запрошуємо 6 листопада в неділю 15:00 на відкриття першого в вашому регіоні модульного містечка каркасних, сіпанельних будиночків, барнхаусів. Там можна побачити вживу сауни, чани, хамами. І що я хочу сказати, що Закарпаття чи не найкращий регіон для розвитку туристичної галузі. На Закарпаття переїхало дуже багато тимчасово переселених осіб. Крім того, там можна знайти давно омріяне житло для кожної родини. І на сьогоднішній день модульні будиночки – це найкраще рішення, екологічне, сучасне, комфортне і дуже доступне по ціні рішення для кожної української родини. Тому запрошуємо в Budmall Закарпаття в неділю 15:00, місто Мукачево.